Всім привіт! Ми робимо огляд на що ми посадили. Ми посадили перець, баклажани, помідори і огірки. Щоб розуміти, про що йде мова, подивіться першу серію. Готуємо бочку до поливу. Тут у нас експеримент. Посаджений перець, минула річна плівка. Тут свіжо постелена плівка. Тут посіяний баклажан. Там далі посіяний помідор, а далі огірки. Ми ще забули сказати, що ми посіяли моркву. От ми вже тут чуть-чуть перемотали, ми от труби тут закладуємо, і там е, і скоро буде морква. Вот, е, вот уже морква. Вот, все це засаджено морквою. Тут е, ще ми будемо пленкою, плівкою, то есть закривати. Ну так, вот мор... морква. Вот е, все це будемо плівкою закривати. А тут ми вже закрили аж туди. Вот і вся наша територія, де ми будемо садити. Там морква, тут розсада. І ми тут е, зробимо маленький огляд.
Вот ми вже йдемо робити трубу. Вот як її ми будемо робити, сверлити стартову муфту. І будемо так робити і прокладати труби так. Тобто вони вже прокладені, ми, ми будемо їх присоединяти до води. Вот ми вже докладаємо труби. Тут ми розрізаємо по, до потрібного нашого розміру. І от отсюдова, от, от отсюдова. Ми йдемо, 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 йдемо. І от аж до тудова ми, ми будемо садити розсаду. Да, аж туди. Вот уже маленькі морквочки. Вот. Вон, от такі маленькі. Маленькі морквочки. Вот. Вот. Вот такі маленькі. Но вони скоро виростуть і стануть великі. А поки вони морквинки, я буду їх так називати, бо вони маленькі. Їх погано видно, бо багато бур'яна. Ну, їх тут багато. Вот. Е, вот, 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 вот. Багато їх. Дуже. Аж до того рядка. Вот ще, вот ще, вот ще, вот ще, От ще, от ще. Багато їх. Дуже. Ми вже тут чуть-чуть перемотали, закладаємо плівку. Е, От ми закладаємо плівку. Ми тут так придумали. Ладно, відео вже буде скоро закінчуватись. <coughs> Відео закінчується. Закінчується вже. Не забувайте ставити лайки з підпискою. А ви не будете ставити, значить відео не буде так виходити. Буде так само виходити, як це.